Вітаю вас, друзі! Ви на каналі В'язальне Асорті і з вами я, Марія. Запрошую до перегляду. У даному відео ви побачите готові роботи наших дівчаток у проєкті «В літо двері відчиняю», тому що це саме відео звіт по тих роботах. Побачите мої готові роботи у цьому проєкті і дізнаєтеся переможця. Вони не один це буде переможець, це буде декілька переможців, тому ім'я ви все дізнаєтесь уже наприкінці. Якщо вам сподобалось дане відео, будь ласка, поставте вподобайку, коментар, підтримайте і дівчаток наших, і, звісно, мене, за що я вам буду щиро-щиро вдячна. І також у інфобоксі я залишу посилання на канали та соцмережі наших дівчаток, тому, будь ласка, не соромтеся, переходьте на їхні канали, переглядайте їхні відео, це дуже-дуже приємно, це стимулює дівчаток знімати ще більше, ще більше в'язати, ну і, звісно, додає такого великого натхнення. Тож давайте розпочнемо по готових роботах. Я одягнена у своє плаття, яке я заявляла, що в'язатиму у цьому проєкті. Я покажу вам, зроблю відеозйомочку і покажу вам окремо тут десь прикріплю. І наступне, що я ще в'язала, я не буду вдаватись, дівчатка, до дуже таких, знаєте, глибоких деталей. Я просто вам покажу роботу і десь таку робочу фотографію вам прикріплю до кожної роботи. Ось це така футболочка, блуза. Вибачте, будь ласка, що така повнота трішки. Взяла її, як була поскладена, <laughs> взяла її, тому що в нас ремонти, і я і так, знаєте, останній колісниці їду по цьому проєкті. Тому якось так. Ну, чудово, я вже її одягала, вона мені дуже подобається, і я впевнена, що я і надалі із задоволенням буду цей виріб носити. Ось такі зав'язочки. Ось так. Ну, красиво ж, правда? Так, переходимо ми до наступної готової роботи. Це маєчка, моя морячка, футболочка із такої самої пряжі, як попередня футболка. Це із пряжі Yarn Art Elegance, і ця пряжа зіграла зі мною злий жарт. Ось цей синій колір, він полиняв. Як би це прикро мені не було <laughs> на цій готовій роботі, але він полиняв. Я вам усі вуха прожужжала, що хочу її одягати і носити із білими шортами, але, на жаль, із білими шортами не вийде, тому що по співвідношенню кольору це такий має вигляд брудного, брудного білого. Але якщо із джинсами, непогано. Ось.
Я вам покажу тут рукавчики завершення. В загальному мені подобається. І подобається навіть те, що вона не є завершена просто звичайною гладдю, лицевими петлями, а має ось такі візеруночок. Ну і третя робота, я її не заявляла, я її не афішувала, але тим не менш вона зв'язалась. Це із пряжі Yarn Art Rose Garden. Ось така футболочка. Вона була зв'язана крючком, вона в'язалась в цей період, коли я нічого не <laughs> знімала на канал. Тому така віддихалочка була, набрав собі тут ланцюжок із повітряних петель і розподілив собі та й в'яжеш. І дуже мені подобається, і вона дуже класно дивиться із джинсами. Фантастично красиво. І я вам покажу, що у мене залишився лише ось такий бунтик із цілого моточка 250 грам. Тому це доволі приємний розхід, розмір 48. Ось. Красиво, ну красиво. Це що по цих номінаціях, по першій номінації, тому що у другій номінації у мене не стало готової роботи, хоча там, ну, і якщо ви думали, що це все, то ні, у мене ще є одна робота у третій номінації, тому що ви, як бачите, ці попередні це були у номінації номер 1 «Літо пахне трояндами», а це «Я морячка, ти моряк». І це ось така у мене зв'язалася красива червона морячка. Мені здається, у мене складається враження, що мені у ній доволі непогано. Ну, можливо, не так, як 18-річним, але якщо десь ти на вулицю, верніше не на вулицю, а на річку, так як ми з дітками ходили, то доволі симпатично можна її одягнути і комфортно себе почувати, щоб сонечко не жарило голівку. Тому до чорного купальника, до червоного купальника дуже красиво, дуже гармонійно. Фотографію я вам прикріплю, тому що мій менший син чемно погодився бути моєю фотомоделлю, для того, щоб я мала можливість показати, як вона дивиться на голові у процесі носіння. І у мене лише що не захований хвостик. Так, я вам покажу, він не захований, але я його заховаю, повірте мені.
І зараз я вам ще прикріплю відео своїм платтям, ось цим, як я його носитиму, планую носити. Трішки планувала, що воно буде не таке, але є як є. Планувала, що воно буде з довшим рукавчиком, таким більш елегантнішим, але, скоріше за все, це буде просто така туніка на море. На річку ні, а на море на вечір пройтися по набережній, дуже би гарно воно дивилось. І, знаєте, під час вечірньої прогулянки тим нічним сяйвом ось це платтячко дуже гарно переливалося своїми кольорами, адже тут добавлена паєтка і таке, знаєте, було б ефект мерехтіння. Ну, так собі я тепер подумала. І ми переходимо ще дивитися відео, готові роботи наших дівчаток. І також вже наприкінці я озвучу імена переможців. Тож давайте перейдемо до озвучення наших переможців. І так, у першій номінації у мене було 4 фаворити. Я не змогла самостійно визначитися, хто ж найбільше, чиє літо пахне трояндами, тому що саме так називається наша номінація перша. І я попросила ось колесо фортуни, щоб мені допомогло. І воно обрало із 4 дівчат, обрало Номер 20 це Лена. Вітаю вас, Лена. У вас справді гарна робота, клопітка така робота і велика об'ємна. Вітаю вас з перемогою у першій номінації. У другій номінації у нас є спонсор, це Галя, Галиночка. І вона обрала своїх двох фаворитів. Це Міла Людмила і такий чудовий дитячий комплектик, і також Таня Книж для її в'язання для донечки. У третій номінації також є переможець, і це Оленка Буганова і її капелюх білий. Ну, він фантастичний. Я б його, мабуть, носила усюди, як кажуть, і в мір, і в пір, і де тільки захочеться. І на річку, і вечірня якась прогулянка. І, ну, для мене він усюди доречний. Хто б що не казав, але він такий самий і до усього підійде. Ну, красивий, мені дуже сподобався. І у нас ще є суперприз. Ви всі знаєте, що умовою для отримання суперпризу це було потрібно зв'язати усі номінації, хоча б від однієї роботи кожну номінацію. І найбільш мені сподобалося по об'єму роботи це роботи Марусі із каналу Марусина Скринька Рукоділля. Якщо я не помиляюся, номер учасника її 2. Вітаю тебе, Марусину, із перемогою. Вітаю вас, дівчата, із перемогою у кожній номінації. Я чекатиму у телеграм-каналі особисті повідомлення ваші адреси. Будь ласка, не соромтеся, пишіть правильно, перевіряйте номери телефонів, чи вказано вірно. А я прощаюсь з вами, кажу вам велике дякую, що були зі мною, що в'язали разом зі мною. До зустрічі у наступному відео. Па-па-па-па!